Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Буде три варіанти, і от думаю, який зробити розклад. Давайте подивимось на кохання. І от зараз у нас осінь, подивимось на осіннє кохання. Воно є розумним. Осіннє кохання є таким, як дороге вино. Людина не літає у небі, вона думає розумом. І от зараз хочу зробити розклад для того, щоб подивитися, як вам треба бачити кохання, де глибина вашого кохання, чи воно є таким поверховим, чи воно справжнє. Ви можете загадати собі людину, ви можете загадати собі ваше майбутнє. Давайте розберемо тему кохання. Перший варіант, дивіться, який ви крутий, зелений. Другий варіант, знаю, що це чароїд. І третій варіант – це <laughs> апельсинка. Як завжди, під відео буде для вас тайм-код. І ми починаємо. Перший варіант. Дивіться, які ви круті. Підемо до Кюрбіса. І давайте подивимось. Ой. Для першого варіанту ваше кохання. Або те, що у вас в вашій душі. І хоче зараз вирватися, хоче сказати. Взагалі кохання є ж різним. Вона не тільки до чоловіків. Може бути кохання до себе. Що у вас так цікаво? Знаєте, тут ідуть програми від батьків. Програми від батьків, які програмують на «ти не заслуговуєш». А взагалі для того, щоб заслуговувати кохання, потрібно щось віддати. Ну воно ж не просто так. І от ти мені, а я тобі. Для того, щоб заслуговувати кохання, потрібно бути слухняною дівчинкою. І оця вся фігня, вибачте за слово, починається з самого дитинства. Якщо будеш слухняною дівчинкою, тебе буде любити папа, а бабуся дасть тобі цукерочку. І от росте така дівчинка, і вона розуміє, що не те, що вона просто крута подруга і така потужна, і народилася вже, в неї є енергія Бога. Ні, вона розуміє, що їй треба заслуговувати, їй треба бути успішною. Як то кажуть, бо тато в нас казав, що тільки успішна жінка має чогось там добиватися в своєму житті. А твоє розбите серце абсолютно нікого не чекає. Давай, бистріше, працюй. Можеш навіть лікарем тут стати або юристом.
Знаєте, як зовні людина виглядає достатньою. Вона начебто взагалі на, <laughs> як там сказати, в неї топ-рейтинги, да? В Інстаграмі, Ютубі і скрізь. А насправді людина не має ресурсів, в неї розбите серце. Оця зовнішня оболонка і внутрішня, вони не співповідають один, не відповідають один одним. Давайте подивимось, що ж вам з цим робити? Аж просто чудово. А що вам з цим робити? Кармічні уроки ви проходите, перший варіант. Вам дуже круто потрібно пропрацьовувати ваш зв'язок з родом. Подивіться, зробіть генограми, попрацюйте над тим, якою була бабусік, дідусік і ваша мама. Дуже цікаво мені, якщо ви знаєте, що таке генограми, як ні, два слова скажу. Коли ви робите просто аналіз вашого генеалогічного дерева. І ви дивитесь, чи жила ваша бабушка з дідусем, скільки, наприклад, в них було дітей, що відбувається з цими дітьми. Потім дивитесь, як мама жила, чи були в мами аборти, чи був в мами один чоловік, два. І ви дивитесь на себе, наскільки ви, можливо, повторюєте долю когось з ваших родичів. І тут іде необхідність занирюватися настільки глибоко в ваш род і розмовляти, особливо з жінками вашого роду, і говорити, що, можливо, на вас вже зупиниться оцей «я повинна, я треба, я маю виглядати отак, як прям на зовнішній, да, для всіх я маю сяяти, а насправді в мене абсолютно немає ресурсу». Луна – це в нас карта страх, карта підсвідомості, вона настільки красива. І подивіться, вам потрібно тих ваших два вовки, які у вас тут сидять, їх потрібно назвати. Які частини ви в собі плекаєте, чого ви боїтесь, занурюйтесь в підсвідомість. І в підсвідомість працюйте з паттернами, які говорять вам, от ти повинна це робити. Ви нікому нічого не повинні. Єдине, що це бути щасливою, це <laughs> те, що ви маєте нести в цей світ. Перший варіант. Жриця, слухайте, у вас тут одні кармічні аркани. Жриця – це ваша інтуїція. Подивіться, яка вона красива. Взагалі, карти просто неймовірно показують. Що таке жриця? Жриця – це практик, це людина, яка працює з інтуїцією. Це тарологи, нумерологи, психологи. Це може бути літня бабуся така, яка має досвід в житті. От коли хочеться приїхати до бабушки в село, сісти туди на печку і зрозуміти, що ти маленька дівчинка, якій 5 років. Єдине, що тебе турбує, чи підете ви сьогодні на річку, і чи будуть сьогодні вареники. Більше вас нічого не має турбувати. Поверніться в цей стан, в стан, коли ви були в собі, коли ви все знаєте. Ми всі пов'язані з нашим загальним, це слово, загальне свідоме чи підсвідоме. Ми всі пов'язані один з одним. Ідіть в свою інтуїцію. І от ваша любов буде там, коли ви зрозумієте, що любов до себе є початком. Ви почнете любити себе. Ви можете звернутися до професіонала, який вам допоможе назвати цю любов, сказати, де вона у вас. Подивіться, яка вона крута. В неї очі закриті, але вона бачить. Ви внутрі себе знаєте, що таке любов. От вам тут треба працювати з самим Definition, є таке слово. Просто що таке любов? Чи треба любов заслуговувати, чи вона вже є? Наскільки ви любите себе? Дуже такі класні, потужні процеси. І дивіться, зараз у нас йде коридор затемнення, от 14-го починається сонячне затемнення. Використовуйте енергію, щоб закрити очі і робити медитацію. Тут дуже хорошо проводити практики, пов'язані з вашою внутрішньою енергією. Перший варіант. І от ця любов, бачите, вона тут не про любов з чоловіком, вона тут більш розібратися, любов до себе, хто я, що я, де моя реалізація. Слухайте, а що? Ви всі вирішили аркани знайти. Тут маніпуляції, які над вами проводилися, і самооцінка, яку вам потрібно. Бачите? Можливо, ви й думаєте, що любов – це маніпулювати тим чоловіком, чи він має маніпулювати, якщо ви бачили, як в родині мама керує татом. Да? Давайте будемо відкритими і чесними один з одним. От маніпуляції, які є любов, позбавляйтеся від цих патернів, виходьте в нове. Ось, четверка жезлов, виходьте в свободу, волю, в нормальне відчуття, коли ви стоїте, можливо, посеред поля, закриваєте очі і відчуваєте сонце на вашому обличчі, відчуваєте вітер на ваших руках. Знаєте, в мене от зараз навіть мурашки по кожі йдуть. Наскільки у вас це дуже сильно зав'язано. 4 старших арканах, у вас все зав'язано на таких фундаментальних, в вас просто от зацементувалося це бачення. Змінюйте, змінюйте на легкість. Що вам зараз допоможе? Ще один старший аркан – уміряність. Розумійте, будь ласка, що у вас є поєднання, до речі, затемнення сонячне, да, сонце і місяць. Уміряність – це знов-таки практики, пов'язані з водою. Беріть якусь аскезу, скажіть, що Наприклад, для того, щоб я зрозуміла, хто я, я відмовляюся від чогось, або навпаки, я буду щось робити. Наприклад, ви будете ходити, там, просинатися в 5:30 та робити медитацію, пити чай замість кави, і так протягом там 20 днів, або візьміть любе число, яке вам подобається. Он, дивіться, 14, да, уміряність. Візьміть 2 тижні і змінюйте для того, щоб зібрати своє серце. І у вас все буде класно. <laughs> Перший варіант. Потужно, дуже-дуже потужно. Я вам, як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вподобайки і за обмін енергіями. Ви знаєте, що коли ви дивитесь розклади Таро, є дуже важливим подякувати тарологу, не тільки мені, а будь-якому за те, що ви подивилися і взяли його енергію. Другий варіант. Як ви ся маєте? Що у вас в світі робиться? Дивіться, який ви крутий камінчик. Я не знаю, я в нього прям закохалася. Він і ліловий, і чорний, і взагалі. Давайте будемо дивитися, що робиться у вас. У нас перший варіант такий був прям вау. Тут, знаєте, починаєш дивитися на любов і випливає, що, в принципі, любов до чоловіка, вона прямо пропорційно залежить від любові до себе. Якщо ви не любите себе, то який там чоловік? Давайте будемо... Або якщо ви чоловік, то яка там жінка? Якщо ви, ну, не розібралися саме з собою, то нема про що балакати. Що у вас тут варіант? Ой, як класно, точно. Яка може бути любов? Так. А в нас тут, он дивіться, скільки пентаклів, прям. До чого веде внутрішнє обмеження? Є у вас тут король пентаклів в вашому житті, який, в принципі, дає вам фінансові ресурси. Але той король пентаклів, він ж не простий парень, він завжди розповідає вам, як в світі по совісті жити. Взагалі тут питання в ресурсах. Знаєте, коли жінка знаходиться разом з чоловіком, і вона, ну, або їй так зручно, або вона просто залежить, це залежні відносини. І от ваш король пентаклей, який ресурсний, да, в нього там є гроші, статус, він може бути якимось там бізнесменом, бухгалтером, банкіром, ну просто такою класною людиною. Але його відношення до вас – це... Я тобі зараз розкажу, що тобі робити. Я тобі сказав, пішла туди, вділа то, зробила так. І це веде до того, що ви не маєте себе, у вас немає вашої власної думки, ви не бачите. Коли ви живете з аб'юзером, то Ви закриваєте свої очі і вам не хочеться дивитися взагалі ні на що. Ви заспокоюєте себе такими словами, ну то він не то мав на увазі, і взагалі-то ми ще й класно живемо, а он у сусідки він її взагалі б'є, тому що ви від мене всі хочете? Я взагалі-то ще в кращому знаходжуся стані. От ваша любов зараз, вона базується на чому? То, що тут на фінансах ясно. Ну, ви такі тут по суду. А ми ж одружені, а це моя карма, а я маю його рятувати. І взагалі, я така нещасна, і я ніхто, і ніщо, а він класний. Подивіться, яка різниця, да? Тут король Пентаклі, а тут така дівчинка по двойки мечей з закритими очима. От у вас щось бачення чоловіка, що він всьому голова, і ви маєте йому належати чи слухати, що він каже. І от ваша любов, вона... Ну, я любві тут немає, в принципі, давайте почнемо так. Це залежні відносини з аб'юзером, який вас робить жертвою. І вам чогось здається, що ви це заслужили. Я не знаю, чого ви так думаєте, але вам так здається, це мені за гріхи. Знаєте, хтось, наприклад, колись робив аборт, а потім от в теперішньому часі каже, я розплачу, щось там робить клік в голові, да? І от я винна, я маю розплачуватися, або я мамі обіцяла, да, така класика. Мені, до речі, моя бабушка покійна вже казала, от, каже, Лена, я обіцяла своїй бабушці, що я буду жити все життя зі своїм чоловіком. І вона вмерла, і я цю обіцянку тримаю. Да? У мене вже, ну, з папиної сторони померла бабушка з дідушкою. І от вона каже, да, ну тоді та нормально було прожити з чоловіком все життя. А чому ви зараз так думаєте, в нас змінився час? Що у вас там робиться прям? Ну, у вас таке бачення сім'ї, понімаєте? Я маю нести свою ношу, і все має бути по полочкам. Як вам звідти виходити? Колісниця, притом дуже швидко. Беріть бика за рога, а сфінксів <laughs> за жабри, господі, щоб сфінкси не обрали. Дивіться, йде колісниця, це означає виходити. На питання, яке я задала картам, як виходити от з цього стану, вони сказали виходити. Це означає, просинаєтеся ви якось ранком і розумієте, що потратили ви велику кількість вашого життя, ані про що. Для того, щоб задовольняти чужі потреби і бути в центром Обслуговування для іншої людини. І вам карти кажуть, їдьте звідти, біжіть звідти, вплоть до того, що просто сіли і уїхали. Саме круте, коли ви поміняєте місце свого знаходження і можете нормально тоді подивитися назад. Чому зараз багато людей, які приїхали з України і залишилися там за кордоном, да, вони дивляться на відносини там з чоловіком, з батьками, з сестрою, і вони розуміють, кажуть, боже, чого ж я звідти раніше не вийшла? А тому що раніше ви не взяли сфінкса за жабри. Просто клурус, на що вам там заважає? Силу треба проявити, понімаєте? Не треба говорити, балакати, сіли наплакати, заплакати, да? А треба проявити силу. Дівчинка з серцем льва. Подивіться, вона йому там, тут, тому теж жабри. Два старших аркана, ще третій. Вам карти кажуть, прояви силу, прояви, не будь тряпкою. Другий варіант. Ви зараз на мене не ображаєтесь, але ви знаєте, що я дуже говорю так, як є. Не будьте тряпкою. І просніться зранку, чи може прийдіть до себе ввечері або в обід і скажіть, я це я. Я, блін, класна подруга, я все можу. В мене тут Лена сказала два старших аркана. Я можу сфінкса за жабри і полікувати тут льва. Дивіться, вона йому там заглядає в рот. У вас все получиться. Тільки чого ви так пішли в безресурсність? Ну, тому що вам якось так, знаєте, в принципі, тут ресурси-то у вас є. По дев'ятки кубків є у вас ресурси, тільки ви їх просто не бачите. От коли вас затюкали дуже довго, чи вам в облом ті ресурси проявляти, чи ви просто пливу, як оте, що в нас наверху плаває, ви знаєте, що в нас плаває, да? І не в човні. Собі пливу, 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 якось там буде. Що для вас готує доля? Паузу, новий початок. Дивіться, четверка мечей. Бачите, ви знаходитесь в стані такої стагнації, відпочинку. Ви зможете відпочити. У вас тут двоєчка мечей, да? Оцей весь рух відбувається, і це такий затишшя перед бурей, можливість подивитися на все з іншого боку. Тут медитації, тут такі практики, які дають вам можливість подивитися в глибину свого я, для того, щоб навчитися жити. У вас виход в ресурс тільки через, коли у нас ці карти були, да, у вас йде вихід в ресурс через паузу, через те, щоб ви подумали. Тут іде емоційний ресурс, через ментальні практики, в фінансовий також ресурс, в самостійну діяльність, коли людина є самодостатньою. Це ваш король Пентаклі, який тут Пентаклі дає, але це у вас є. Беріть льва чи сфінкса за жабри, другий варіант. Я вам дуже буду вдячна за зворотній зв'язок, як завжди, за лайки, за ваші коментарі, за наш обмін енергією. Давайте ще раз подивимося, чи прислухаєтесь ви до мене, оскільки те, що говорити, я можу дуже багато, а чи прислухаєтесь ви до мене? Да, дивіться, у вас Вихід. Бачите, ваші страхи, все, що у вас тут гніте, ви до цього прислухаєтесь. І буде у вас десятка кубків, буде у вас дом повна чаша. І все у вас буде круто. Тільки робіть щось, шановні, другий варіант. Я вам дякую. І ми переходимо зараз до варіанта, сюди ми заховаємо номер 3. Да? В нас, я не знаю, він мені нагадує грейпфрукт. Я, до речі, його купила в місті Нюрнберг. Хто там у нас Франкен, привіт вам. Мене дивиться. Якийсь він був класний. До речі, я завжди йду купляти один камінь. Кажу, так, я хочу червоний. <laughs> Повертаюся з зеленим. Ну, як завжди. Третій варіант. Ви готові почути про свою любов до себе, до Всесвіту, до чоловіка. Як вам її проявити? Може, вона вже є. Як завжди, я буду дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку і вашим лайкам. Це допомагає мені розвивати канал. І це наш з вами обмін позитивною енергією. Так, третій варіант. Що в нас з вами є? Рицарь мечей, такий він цікавий прям. А ну ви так, ну ви так прям непросто. Ай, совсем ви тут непросто. Все прям по-взрослому, да? Так, третій варіант. Тут як-то задачка з трьома невідомими. Знаєте, ви тут може бути ви королем мечей. Король мечей – це в нас повітря. Це в нас терези, або водолійчик, або близнюки. Але ви така сильна людина. Тут король, да, але це може бути, в принципі, і дівчинка, або це може бути мальчик. Ну, це просто неймовірно сильна людина, яка кармічно настільки є, це може бути практиком, да, по ієрофанту. І по суду, в принципі, це може бути людина, яка займає дуже високу посаду в суспільстві. Це може бути і суддя, і якийсь там бізнесмен, політик. Це хтось може бути з церкви, який на вас має вплив, який є тим, хто, можливо, для вас і є таким от прикладом, як робити, як в цьому житті розбиратися. Бо у нас от рицарь мечей і паж мечей. Ця людина може грати дуже велику роль у вашому житті, вона може вас навчити багато чому, але вона навчила вас, знаєте, як такому різкості. По мечам це така ментальна холодність, це Бика за рога отак брати, одразу вирішувати питання, одразу кидатися, притом в бій, подивіться, з шашкою наголо, навіть не думаючи, чи туди ви скачете, чи воно вам туди треба. І це дуже сильна людина, яка впливає на вас. Любві я тут абсолютно ніякої не бачу. Тут карти, які є картами кар'єри, руху, розвитку, карти самоствердження. От ваша любов тут може йти як ствердження, но за рахунок... Треба все бігом вирішувати, треба, щоб все було по паличкам. Тут дві кармічні карти, да? Суд і Ієрофант. Людина, яка живе настільки за своїми правилами, навіть за своєю релігією, можна сказати. І в неї все має бути правильно. Тут немає енергії якоїсь фантазії, креативності, енергії любві, творчості. Тут іде робота. Для того, щоб жити в цьому житті, вам потрібно десь бігти, бути готовим до оборони. Да? Тут і Ієрофант, навчати. В мене таке відчуття, знаєте, така професорська дочка, яка навіть не книжний черв'як, а яку навчили тут військовий може бути, оборонятися, захищати. І людина, яка готова кожну секунду до того, що для неї буде якась несподіванка, хтось на ню буде нападати і взагалі. І знов колісниця. Ну тут справді може бути от якийсь військовий чин, людина, яка постійно в русі, яка щось робить, керує. Тут автотранспорт може бути. Любві абсолютно не знаю, яка у вас любов може бути. Старший аркан сила. <laughs> Яка там може бути любов? Таке чувство, просто вас готували, як народилося три хлопчика і четвертий теж хлопчика. Насправді вона дівчинкою була, але ніхто не знав. Тут підготовка йде до того, що світ небезпечний. Але подивіться, на фоні цих карт сила, дівчинка, тендітна і дракон. У вас навіть тут бачення любві, що це дракон, щось таке незрозуміле. Вам треба розвивати в собі жіночість. Отут, вибачте, але бой-баба. Людина, от прям моторошно. Розвивайте в собі жіночість. Оскільки світ, дивіться, от вона намагається трошки як його, блистинок в життя привнести. Тут блистинок нема, тут один рух. І ця дівчинка розказує, що з драконом можна дружити. Любов – це те, що можна зустріти скрізь, навіть якщо у вас от така система захисту. Як вам треба поводитися, щоб знайти любов? Король кубків, ребята, до психолога. Це може бути спеціаліст, або це може бути людина, чоловік, який навчить вас. Подивіться, яка різниця. Король мечей – це, знов-таки, хірург, політик, військовий, там, людина жорстка. А це різниця. Король кубків, емоції. Тут буде шквал. Ну, бачите, емоції тут теж прямо не такі. Ну, вам треба виходити з бажання всіх порізати в бажання всіх втопити. <laughs> Господі. Приблизно так. Третій варіант. Вчіться почувати. Пірнайте в сферу емоцій. Вода, насолода. О, дивіться. Тут може бути, подивіться, як міняються карти, да? Теплий колір, восьмерка пентаклей. Коли людина працює над своєю справою, людина хоче реалізуватися. От дивіться, сидите ви над тим пентаклем і вам в кайф. Не когось там десь стріляти, різати, не намагатися заскоком це зробити, а ніжно. Свічки, робота, це може бути креативність. Уходьте в креативність, в роботу, яка буде вам приносити задоволення і емоційне задоволення. Ваша реалізація буде тут піднята, а не такі от жорсткі умови. Дивіться, вам любов потрібна. Любов – це зовсім інше. Це не король мечей, який буде вам постійно домінувати над вами. Знаєте, тут може бути тато, який домінував, можливо, перший чоловік. У вас неправильне бачення взагалі кохання. Кохання – це коли вам в кайф займатися своєю справою, коли у вас такі от об'єднання з іншою людиною, вам комфортно разом з ним. І любов – це не злий дракон. Ти можна трошки, щоб все блистіло і була магія. Вам треба уходити з того стану, який у вас зараз є, і йти до кохання. Третій варіант. Дякую вам за те, що ви подивилися мій розклад. Дуже вдячна за ваш коментар. І побачимося в наступних відео.